Оголошення у багатоповерховому будинку. Ліфт не працює. Найближчий ліфт у сусідньому під'їзді. В магазині у вас є кольорові телевізори? Є. Мені, будь ласка, зелений. Оголошення по радіо на пляжі. Жінка у червоному купальнику з чорними смугами має повернутися в роздягальню. Вона забула його вдягнути. Вінні-Пух питає у п'яточка. Ти яких жінок більше любиш? Блондинок чи брюнеток? Вегетаріанок. Під час пошуків будівельної компанії для побудови тонелю під Ла-Маншем прийшла людина і каже: «Я готовий копати. А ви з якої компанії? Я в компанії з братом копатиму. Я з Англії, а він із Франції. Десь посередині Ла-Маншу ми зустрінемося. А якщо не зустрінетесь, значить буде два тунелі». Чоловіка все життя мучили сумніви у вірності своєї дружини. Перед смертю він просить її: «Бачиш, я вмираю. Зізнайся ж нарешті, чи ти мені зраджувала? Так я тобі і зізнаюся. Добре, якщо помреш, а якщо ні?» Яка у вас дивна картина. Називається «Кіт у чоботях». Чоботи бачу, а де кіт? В чоботях. Офіціант підбігає до столика відвідувача. Будь ласка, з'їжте швидше рибу, яку я вам щойно приніс. Чому швидше? Бо прийшла санітарна інспекція. Ресторану терміново потрібен офіціант, якого вже зачекалися за третім столиком. У зоомагазині чоловік дивиться на черепаху. Скажіть, скільки це коштує? 500 гривень. А без футляра? Як психоаналітик визначає, що його відвідувач справді хворий? Дуже просто. Тільки повний псих буде платити $100 за годину. Блондинку в аеропорту запитують, є колючі ріжучі предмети? Так, светер коле, стрінги ріжуть. Чоловік збирається на рибалку, пакує рюкзак. Дорогий, може краще підемо до ресторану? Люба, якби ти збиралася йти купувати норкову шубу і діамантове кольє, ти прийняла б мою пропозицію піти краще в пивбар?